Слава Україні, мої любі, привіт! Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Це Мартіша, я Мартіша, а вже ж, і ви на моєму каналі Ноти плоті. Мої 10 підписників, привіт вам! Я дуже рада вас бачити, якщо ви мене бачите. Не забудьте підписатися на цей канал, а вже ж, поставити лайк або дізлайк, і вже ж пишіть коменти. Давайте обмінюватися experience ом і вашими також думками з приводу цих ароматів, котрі сьогодні ми протестуємо. А сьогодні, мої любі, ми тестуємо бестселер сет від компанії Fugazzi. Fugazzi, і тут 6 різних ароматів. Ці 6 різних ароматів прийшли в такій коробці. Ось я вже ж заказувала це з офіційного вебсайту для того, щоб зрозуміти, чи то є взагалі моя історія, чи ні. І почнемо ми сьогодні з Fugazzi Nocologne, не одеколончик такий. Отаке воно приходить, ці семпліки в таких коробочках. І що мені подобається в цьому, це то, що тут написані ноти, що дуже-дуже класно, бо вам не треба ламати голову і вже ви розумієте, як ви хочете пахнути сьогодні. То сьогодні ми почнемо розглядати цей бестселер-сет за парфумів Fugazzi Nocologne. І це дуже-дуже цитрусова історія, яка була випущена у 23-му році. Написано на офіційній ці штучки, що тут є бергамот, грейпфрут, мандарин, а також лимон. Я згодна з цим. Я відчуваю ці ноти в старті. Я відчуваю, єдине, що я відчуваю більше грейпфрут. Я не відчуваю тут бергамоту взагалі. Я відчуваю тут саме грейпфрут в міксі з навіть не лимоном, а більше як лаймом. Або якимось диким лимоном, хто знає, як пахнуть оці некультивовані лимони, котрі ростуть просто, вони ростуть в садку, вони більш гіркуваті, ніж звичайні, і вони дуже-дуже sour, вони дуже-дуже кислі. Для мене це взагалі не про мандарин. Мандарин, він падає для мене трішечки пізніше. Ну, це те, що я можу сказати про цей старт. Якщо брати середні ноти серця, це в нас апельсиновий цвіт, такі білі штучки, шавлія, це в нас рожевий перець, вказана мимоза і вказаний імбир. Мені подобається, що тут є імбир, я його відчуваю в цьому парфумі. Я відчуваю перець, я відчуваю імбир. Мені подобається мімоза, котра з'являється Через деякий час. І особливо мені подобається шавлія, котра розкривається дуже гарно і цікаво разом з імбирем, з коренем саме імбиря. Дуже цікаві. Базові ноти. Це такі більше чоловічий, скажімо так, база, але я люблю такі бази, мені подобається. Тут нема пачулі, тут є дубовий мох, такий землистий, тут є ветівер, тут є кришталева амбра, котру вони заявляють, а також амбрета. Ну, ветівер, а вже ж. Це дуже свіжий парфум, це такий на теплу погоду парфум, може навіть на спеку. А він доволі довго сидить, якийсь час він сидить і розкривається, і люди його відчувають навколо мене. Але це не так, як в Орто Парізія або в Нозамато. Я люблю такий сілаж, що ти заходиш і всі відчувають, що ти прийшов. Це такий більш притушений. Вони всі, стійкість в них усіх однакова. Для мене плюс-мінус різниця невеличезна, але 3 години, 4 вони на мені сидять по-різному. Шлейфять залежно, а вже ж від температури і самопочуття. Отакий оце перший парфум, котрий ми розгадали з вами сьогодні, і зараз приступимо до наступного. І оцей парфум, це Nocologne, це то, що мені подобається з цього сету, а подобається мені лише два. Значить, інший парфум, що мені подобається, це такі східні пряні, солодкуваті парфуми, котрі вийшли в 21-му році, і це Sugardaddy. Боже! <laughs> В мене тепер є офіційно мій маленький карліковий Sugardaddy. І, мабуть, це єдиний парфум в цьому семплі, окрім того, що був накануні, котрий я могла би офлаконити собі. Значить, що в цьому парфумі в нас вилазить?
Що влазить в цьому парфумі? Давайте подивимось, нанесемо цю красу знову, бо я знаю. Насправді, я дуже знаю цей парфум. Офігенно класно, мені дуже подобається.
Він починається з бергамоту, і він починається з цього танжерину. Це такий дуже солодкий, насичений і дуже-дуже-дуже соковитий мандарин, скажімо так. Це щось таке між мандарином і апельсином для мене, і цей старт дуже сильний. Цей танжерин відчувається, трошечки пізніше відчувається бергамот. Це в нас перші ноти стартові. І коли починається це падіння в середні ноти, Це доволі цікаво, тому що тут є мускатний горіх, тут є гвоздика і чорна смородина з жасміном. І це так прикольно, бо мікс цієї чорної смородини, яку я відчуваю з гвоздикою, і з цим мускатним горіхом дають дуже цікавий вайбовий такий, трошечки солонуватий, солодкуватий, вибачте, такий шлейфік. І трішечки пізніше до мене, до цієї банди підключається жасмін. Доволі, доволі цікавий жасмін. Класний аромат, класні центральні оці ноти і база тут доволі розпространена база. Тут є пачулі, тут є амбра, тут у нас є кашміран і тут є в нас дубовий мох. Це класний аромат, пачулі, котрий так трошечки набирається такою землистістю, але він доволі м'який, ці пачулі. Тут дуже цікавий мікс цієї сірої амбри з мхом, що дає оцю землистість і оцю таку якусь східну пряність. Мені дуже подобається цей парфум, я б його одягала ввечері. А ви дивіться самі, скажіть мені, чи відчуваєте ви ці ноти, як і я. А на зараз будемо падати в це дно тих парфумів, котрі мені не так сильно зайшли, на жаль чи на щастя.
Не забудь, до речі, підписатися на цей канал. Це дуже важливо для просування українського ютубу, для просування мене, якщо вам подобається. А вже ж. Навіть якщо не подобається, підписуйтесь. Ну що це таке? Це так класно, що ви підписуєтесь і пишете мені всі ці класні речі, що ви мені пишете. Навіть якщо ви цього не робите, але якщо ви думаєте, я вас чекаю у коментах. Давайте.
Третій парфум, котрий називається тара-та-та-та-та, сленг, <laughs> сленг, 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 це в нас ангельський пил. І якщо ви не знаєте, що це саме, це такий порошочок, клубний порошочок, Angel Dust, ангельський пил. Оце отак от ангельський пил по їх розумінню повинен звучати. Тут заявлені офіційно три ноти, котрі десь я згодна, десь я не згодна, бо я тут ще відчуваю трішечки дещо більше, ніж заявлені три ноти. Угу, трошечки отак. Це 21 рік. Ці парфуми, котрі повинні презентувати ангельський пил. Для мене це про перець, це про амбру, трішечки мускат, бергамот, який не заявлений в базових нотах, не заявлених нотах взагалі, бо тут заявлений кашмір, значить, тут заявлено дерево, І тут заявлено білий амбра, біла амбра. Ну, от я відчуваю амбру. Я відчуваю оце дерево. Я трошки відчуваю грейпфрут, котрий, або щось таке дикий оцей лимон, шкірку, але зовсім трошечки. Але мені більше відчувається перець. Єдине, що мені не подобається, що мені на моїй шкірі цей перець, котрого нема в офіційному у цьому переліку інгредієнтів, нот, не відчувається мені той чорний перець, котрий заявлений, наприклад, на фрагрантиці, на українській та на англомовні якісь фрагрантики я дивилась. Для мене це більш про білий перець, котрий я не дуже люблю. І, мабуть, для мене це не то, що мені подобається, бо я не люблю білий перець не в їжі, не в парфумерії. Отака історія. Сказати, що мені подобається цей парфум на старті, але мені не подобається цей парфум через годину. Сказати, що в мене це прям якесь блювотиння, він блювотиння викликає? Ні, не викликає це блювотиння, але офлаконювати я його собі не хотіла би.
Не то, що прям категорично, але, ну, це буде останнє, скажімо так, що передостаннє, що я зроблю зі своїх якихось парфумерних інвестицій, <laughs> хотіла сказати, парфумерних закупівель. Отак от. До речі, не забудьте підписатися на цей канал Ноти плоті, і я Мартіша, якщо ти ще не знали. <laughs>
Ну, пригаємо в цю величезну воду, в цей океан ароматів. Давайте розчехлять, розкривати цю недоторканність. І будемо наносити Orange Crush. Це такий в нас Orange Crush, це як? Це якась orange закоханість в нас. Тут заявлені 4 ноти. Мені, знаєте, що дивно, що всі ці аромати, вони плюс-мінус однаково всі стартують. Окей. Значить, що написано? Написано, що це musk, що це мускус, що це перцева м'ята, що це Akigala Wood, і це дерево таке, і це в нас orange. Так, відчувається цей апельсин. Мені подобається, що тут відчувається оцей перцева м'ята. Доволі прикольний, він мені більше в чоловічу сторону. Такий солідненький парфумчик. Єдине, що коли він падає в базу, пропадає мені оця нота цитрусу, залишається якийсь перець і залишається оця деревина з амброю.
Для мене це ще тут є, знаєте, якась карамелізованість, але якась така, як барбаріскою трошечки мені тягне. Отакий барбарісовий аромат я відчуваю в цьому парфумі.
Це доволі непоганий парфум. Чи флаконила б я його собі? На зараз ні. Якби був в мене флакон, інколи б я його носила, але сказати, що я прям побігла і купила собі флакон зараз, ну ні, такого б не було. <laughs>
А передостанній аромат в цьому видатному Discovery сеті від Fugazzi – це Goudh. Goudh парфум, величезна, ну не супер прям величезна, але доволі велика палітра. Тут дуже багато нот представлено, і майже вони збігаються з тим, що є на фрагрантиці. Якщо дивитися і розкладати їх по слоям, то ця історія починається.
Давайте я спробую. Мені подобається, що це оце отак, от, знаєте, все зрозуміло, все понятненько, засунув його сюди, в цю красиву коробочку. Навіть якщо воно пролилось, в тебе хоча б пахне коробочка. <laughs> А не все на світі навкруги. Добре.
Ой, я дуже добре знаю цей парфум, бо я його носила і взимку, і я його носила, я намагалася змінити своє відчуття, не відчуття, я намагалася свою думку про нього якусь іншу скласти. По моєму виразу обличчя, мабуть, ви зрозуміли, що я не є фанатом цього парфуму, і це один з парфумів, котрий б я не офлаконювала. Бо тут є якась дуже дивна комбінація, мені не дуже подобається. Топ-ноти тут, значить, тут якийсь такий дуже дивний, такий закручений, замучений грейпфрут. Тут є якась особлива конвалія з жасміном. І мені здається, що саме оцей мікс конвалії з жасміном, він дає якийсь мені аромат ригачок. Я не розумію, чого. Ще тут цей грейпфрут, він такий цитрусовий, але він більше в горіч уходить. Трошечки відтіняє все це солодкий мандарин, і він якось полегшує цю всю історію. Я можу сказати, що насамперед відчувається дуже сильно в цьому всьому парфумі болгарська троянда, котра є в середніх нотах, окрім шкіри, чорної смородини, сірої амбри, пачулі та мускусу. Дуже доволі цікаво, що пачулі та мускус тут знаходяться в середніх нотах. І я скажу, що пачулі і мускус доволі довго залишаються, вони також є мені, як наче в базі, може просто не в тій концентрації. Тут відчувається троянда. Вона мені навіть відчувається дуже швидко на старті.
Oh my God.
Дуже швидко відчувається ця троянда. Я відчуваю дотик шкіри. Я відчуваю чорну смородину, але вона така ще трошечки недозріла, зеленувата, трошки кисловата ця.
Слюней, боже, повний рот. Ой, це чорна смородина відчувається мені також.
До речі, скажу, що оце середня нота, середні ноти, це серце композиції, вони мені доволі, доволі цікаві. Але оце щось, оце з жасміном і тут оцею конвалією, ну щось мені не подобається з самого початку, з самого старту. Не то, що це прям взагалі-взагалі, але щось тут є. Або, можливо, що є в базових нотах, і тут є якесь дерево агар, котре називається удом нормальних людей. І тут є сандал, тут є оцей ладановий такий бензоїн, тут є олія аванського ветівера. Я люблю дуже сильно ветівер, і може це оця олія надає якусь дивну історію цьому аромату, для мене персонально вже ж. Але мені, ви знаєте чого? От мені, як жінці, цей аромат, він до мене якось не дуже сильно підходить. Він якось мені не дуже сильно мене якось мацає своїми лапками. Він якийсь для мене більш чоловічий. Я його більше відчуваю на чоловіках туди більше до вечора. От такий от він. Він, до речі, доволі сексуальний для деяких носів. Він сприймається так. Я чула від своїх знайомих і від деяких моїх глядачів такі також, котрі писали мені, що Мартіша, Мартіша, спробуй цей парфум, бо він такий доволі цікавий саме в сексуальній сфері. Ну, я скажу, що я не відчула цей парфум цікавим в сексуальній сфері ні на собі, ні на коханці. Тому є, як є на зараз. Ну, не знаю. От, знаєте, це і люблю, і ненавиджу. От щось середнє. І подобається він мені, ну і не подобається. Флакон чи я б хотіла собі мати? Ну так, для колекції мати, але б не за свої гроші, це точно. <laughs> До речі, цей парфум мені по стійкості найстійкіший з усіх, що я на собі носила.
Не забудь підписатися на цей канал, бо тут ми розмовляємо про парфуми з таким дуже дивним моїм вайбом. Мої любі українці, я так вас всіх обіймаю. Бережіть себе, мої любі.
А на зараз ми перейдемо до останнього флакончика від Fugazzi Perfume. Це парфум номер 1.
Ось вона історія, майже як Шанель номер 5. І я вам скажу чесно, як завжди, мої кохані, що це для мене не жах, а вже ж. Але для мене це парфум не буде стояти на моїй полиці на зараз, бо тут є огидна нота давани, котру я не люблю. На жаль, він доволі стійкий, цей парфум. Якщо ви любите цю ноту давани, вам сподобається. Я продала парфум ще з такою нотою давани. В мене був парфум від компанії Lush. Оцей ось. І там ця давана, вона така сильнюча, вона така... Для мене ця давана – це про блювотиння. Це для мене парфум блювотиння. От я не знаю, це якийсь жах. Ну, я кажу про цей Lush. Якщо казати про оцю історію, давайте його нюхать.
Давайте його тестить. Господи, куди? Ну, давайте. Я вже все в парфумах. Бо я записувала ж ще для свого англомовного каналу тільки що відос. Ой.
Знаєте, от тут офігезний чорносмородиновий цитрусо-перцево-м'ятний старт. Це така краса на старті. Це така надзвичайність, але через 5 секунд вилазить ця чортова давана. Ці топові ноти, як чорна смородина, мандарин, різні всякі цитруси та перцева м'ята, в середніх нотах оця давана, котра танцює з чорним з рожевим перцем, з ладаном та з апельсиновим цвітом. Ну, це жах. Для мене це жах. Якщо б тут замінити цю давану на щось інше, ну, це був би якийсь клас. Справді, тут оцей рожевий перець такий дуже красивий, він такий м'який, він такий пухнастий, оцей трошки церковний ладан. Такий навіть, ви знаєте, не церковний, а ритуальний ладан, котрий є у Хлої Немат The Egypt. Дуже гарний в них такий ритуальний, там забула всю назва. Дуже гарний ладанистий аромат. І тут дуже красивий цей апельсиновий цвіт. Дуже мені подобається.
Окрім цієї давани, я її так відчуваю, мене одразу, знаєте, оцей рвотний рефлекс працює. Це кошмар.
Ну це жахіття, ну як це можна було так іспоганити таку красу?
База тут дуже типова класична база з пачулі, сандалу, кедру та білого мускусу. Пухнастий, гарний мускус, неземлистий пачулі, неземлевий оце пачулі, трошечки такі пачулі м'якусенький, він трішечки мені чимось нагадує від Reminiscence, але не пачулі еліксір, а більш м'якесенькі пачулі в них. От такі пачулі мені нагадує в базі тут. Тут відчувається сандал, тут відчувається цей гарний мускус, тут відчувається цей доволі приглушений кедр. Гарний аромат, справді чудовий, чудовий, надзвичайний. Але ця давана, ви знаєте, якби не давана, цей аромат був би мій улюбленим. Так. Бо я розумію, що цей Sugardaddy, що мені подобається, це дуже попсова історія, він такий, що падає в солодкуватість, в мене є подібні парфуми, а от парфум як цей, в мене нема. І в цьому парфумі це єдина чорна смородина, котра мені подобається. І не дивлячись на те, що я купила цей грьобаний лілік про чорну смородину, цей аметист, я знаю, дуже багато є поціновувачів цього аромату. Я не з їх категорії, для мене це не підходить, мені не подобається. Я не відчуваю там чорносмородиновості, яку я б хотіла би відчувати, котру я пам'ятаю ще з города моїх дідуся та бабусі в Кіровоградській області. Ну, дуже гарна чорна смородина тут, і вона доволі довго відчувається. Він такий фреші, він освіжаючий, цей парфум. Він дуже цікавий в своїх переливаннях. Він підходить на день, він підходить на вечір. Він підходить на якісь навіть романтичні якісь побачення. Ну, але ця давана, ну я не можу, ну на що? Отакий огляд сьогодні був, мої люди, любі люди. Мої любі, чудові українці. Не забудьте донатити волонтерам, котрих ви підтримуєте. Будьте людьми, давайте будемо щасливими і бути собою. Оце я вам і бажаю, як завжди. Слава Україні! Героям і героїням слава! Дякую, що були зі мною. Це була Мартіша і Ноти плоті. Побачимось через неділю. Па-па!